Зима швидко промайнула, хуртовини вже заснули. Он струмочки вже співають, радо весну зустрічають. Минає останній місяць зими. Настає кінець холодам та морозам. Приходить нова пора року – весна. Малята, давайте ми з вами пограємо і пригадаємо, що буває взимку. Розгляньте, будь ласка, картинку і спробуйте визначити, що буває взимку, а чого не буває. Будьте дуже уважні, сподіваюсь, ви все помітите. Сніг на будинку. Так, взимку буває. Хлопчик на скейті. Ні, не буває. Ялинка новорічна. Так, взимку буває. Сніговик. Так, взимку буває. Квіти розквітли. Ні, взимку не буває. Хлопчик на лижах. Так, молодці, буває. Дівчинка на ковзанах. Взимку буває. Полуниця стигла. Ні, це не взимку. Зайчик в білій шубці. Так, буває взимку. Санчата на сніжку. Добре, буває. Снігур на гілці. Буває взимку. Яблучка на дереві. Ні, це не буває взимку. Метелик літає. Ні, не буває. Хмара грозова. Ні, не буває взимку. Хмара снігова. Так, це буває взимку. Молодці, малята! Я впевнена, що ви правильно визначили, що буває взимку, а що ні. Дякую за увагу!